Друзі, всім привіт! Сьогодні буде доволі таки холодна тема для розмови, а саме холодний запуск в зимовий період. Вирішувати це питання будемо за допомогою передпускового нагрівача. Тому давайте розберемося, що це таке, що знаходиться всередині, та протестуємо його. Поїхали! Якщо коротко, цей передпусковий нагрівач встановлюється разом з насосом. Тобто ви його встановлюєте в систему охолодження, вмикаєте в розетку, він нагріває вам повністю ваш двигун, і все, що вам залишається, це вимкнути його та насолоджуватись комфортною та теплою поїздкою. В моєму варіанті дістався він мені без насосу, тобто встановлювати його будемо та тестувати ось в такому вигляді. А тепер давайте поглянемо, що всередині. Думаю, що тут цікавого нічого не буде, але все ж таки, можливо, щось ми тут цікавого і побачимо. Бачимо резинове ущільнення. Також тут є. Так, ось розбирається. Всередині, як бачимо, у нас є патрубок для кріплення патрубка. Ну, ось і сам тен, який нагріває охолоджуючу рідину. Як бачимо, він доволі таки великий. І я думаю, так як він на двісті двадцять, він, ну, доволі таки потужний. Бачимо зворотній клапан. Так, знімемо пластикову накладку та поглянемо, що під нею. Так, він не новий, тобто це якісь доволі таки далекі роки. Думаю, що тут ніякої електроніки не буде. Ну, так, звичайно, як можемо побачити, звичайний вхід. Є система також перегріву, яка регулюється, до речі, дуже комфортно. Тобто можемо виставити температуру, при якій він буде відключатися. Ось це доволі таки цікаво. Ось, тому давайте збираємо його в зворотній послідовності та встановлюємо і будемо тестувати. Дійсно, конструкція доволі таки проста та примітивна, в принципі, як і його встановлення. Експериментувати будемо, як завжди, на даному автомобілі. І встановлювати будемо в переріз підігріву салону. Це місце, де є найбільша циркуляція охолоджуючої рідини. Та й, в принципі, його встановлювати буде найлегше. Тобто, ось підігрів салону, і в перерізі будемо його встановлювати. Приблизно ось в такому варіанті будемо тестувати його.
Тобто просто розрізаємо патрубок, його встановлюємо. Якщо ця система вам не підійде або ви її хочете зняти, просто беремо і замість його встановлюємо ось такий перехідник. Тобто все доволі таки просто. Тому зараз знімаємо, вставляємо цей перехідник та тестуємо, за скільки хвилин нагріється автомобіль до певної температури без цього додаткового нагрівача. На даний момент в нас мінус один. Двигун повністю холодний, ми його не запускали. Тому зараз заведемо автомобіль та будемо заміряти час, за який він прогріється, ну, припустимо, десь до градусів сорока. Тому що чекати, поки він прогріється до вісімдесяти градусів, буде доволі таки довго. Так, автомобіль ще холодний. Як бачимо та чуємо, працює трішки нестабільно, але в принципі на експеримент це ніяк не впливає. Так, ось як бачимо, автомобіль прогрівся майже до сорока градусів, тобто ще пару секунд. Ось, в принципі, до такої температури ми будемо робити замір нагрівання і побачимо, наскільки швидше прогріється двигун зі встановленим передпусковим нагрівачем. На вулиці також мінус один. Все, що залишається, це завести автомобіль, підключити нагрівач та спостерігати, за скільки хвилин прогріється до сорока градусів. Так, запускаємо автомобіль для початку. Так, як бачимо, автомобіль холодний.
Так, не хоче працювати, тому давайте зробимо таким чином. Спочатку підключимо та швиденько заведемо її. Так, як бачимо, сорок градусів. Так, ну будемо бачити зараз, за скільки вона нагрілася. Тому що я не засікав. За результатами чотири хвилини з передпусковим нагрівачем. До речі, сам нагрівач дуже гарячий. Тобто, коли я його вимкнув, до нього неможливо було доторкнутися. Тобто, в ньому було, ну, дійсно близько дев'яноста градусів. Не знаю чому, але сама система, як бачите, прогрілася лише до сорока. чотири хвилини замість семи теж непоганий результат. Якщо перераховувати, що автомобіль на холостому ходу бере один літр на годину, тобто ми отримуємо без нагрівача це шість гривень тридцять копійок, а з нагрівачем три п'ятдесят. Є деякий момент економії. Ну, звичайно, якщо це була б мінусова температура, цифри б змінювались на користь нагрівача, тому що електроенергія, вона все ж таки дешевша. Ось такий результат отримали, тому дякую за перегляд. До зустрічі!